Привіт усім! З вами Валентайн. Сьогодні я хочу розповісти та порівняти мої олівці та підводки для очей. Першим розглянемо олівець від фірми DAVIS. Кришка цього олівця є одночасно стругалкою, що є досить зручно. Зараз я зроблю свотч. Так. Ви можете бачити, що колір насичений, олівець по своїй структурі м'який, легко розтушовується. Але це є також його мінусом, бо на очах він тримається недовго та легко розмазується. Далі ми перейдемо до олівця від фірми Avon. Він також трохи відрізняється, бо на іншому кінці олівця є кісточка для розтушовки. Цей олівець, я б сказала, що можна використовувати лише для smoky eyes, бо все-таки він дуже легко розтушовується. Бачите, робиться в таку димку. Так, перейдемо далі. Наступним я візьму єдиний свій кольоровий олівець від фірми maXmar. Він є водостійким. Так. Як ви можете бачити, колір насичений з красивим переливом. Для літа в самий раз. Олівець не розтирається протягом дня. Ось. Так, далі перейдемо до каялу від Faberlic. Так, зробимо свотч. Колір красивий. Що я хочу про нього сказати? У перші 1-2 хвилини його можна легко розтерти, але далі він гарно тримається і на оці, і на водяній лінії. Дуже ним задоволена. Також в моєму комплекті є олівець-підводка від Oriflame. Кісточка в нього зручна та загострена. Так, як ви можете бачити, колір насичений, висихає він майже моментально та зовсім не розтирається. Ним можна легко вивести гострий кінчик стрілки чи щось намалювати. Ну і останньою в моїй колекції є водостійка підводка від Rimmel. У її кришці є кісточка, якою можна наносити засіб, ну і, звичайно, сама підводка.
Мінусом кісточки є те, що після застосування її обов'язково треба очистити засобом для зняття макіяжу, інакше вона засихає. Бачите, можете бачити, що вона так злегка важче рухається. Висихає вона, звичайно, трохи довше, ніж звичайний олівець. Зараз я зроблю сводч, звичайно, покажу, як вона виглядає. Так, ось. Ну і це все, що хотіла вам розказати. Ціна з продуктів я залишу під відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. А з вами була Валентайн. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нових зустрічей у нових відео.